Всім привіт! Сьогодні у нас 14 травня, і в цьому розкладі я хочу подивитися, спитати, що там Росія. Спочатку спитаю так, по питанням, які зараз в Росії плани, що вони будуть робити далі? Ось завтра відбудуться там якісь перемовини в Стамбулі, ось що вони будуть далі робити, що в них заплановано? Чи взагалі збираються завершувати війну в Україні, так чи ні? Яким чином закінчиться війна для них, для Росії, і яким чином вони планують закінчити взагалі війну, які в них плани? Які плани, давайте, а в кінці подивимося, як вона для них закінчиться. Для Росії. Ми дивимося все для Росії. Так, давайте розклад. Дивимося для Росії, про них. Про нас взагалі не дивимося, чітко про них. Хочу зрозуміти, що вони там нам мутять, крутять. Так, покажіть, будь ласка, плани Росії, що вони будуть робити далі. Ось після завтрашньої зустрічі в Туреччині. Там якісь представники поїдуть. Зустріч, яка не яка, але повинна бути. І от що, які плани в Росії, що вони будуть далі робити після зустрічі в Туреччині. Що вони будуть робити? Маг. Жонглювати, маніпулювати, шантажувати, розповідати, крутити, мутити. Ну, карта маг. Кручу, мучу, магічить ще, до речі. Маг, відлюдник і п'ятірка кубків. Призадумались, а що ж робити? Один хоче це, а інші хочуть це. І як дірбанять, не можуть дійти згоди, якісь протистояння. Ну тут і карта розпачу. Король кубків. Які плани в Росії? Двійка пентаклі. Двійка кубків. Зеленський, двійка кубків, розмова і двійка пентаклі. Частина. Що це? Співпраця, робота, три сторони, домовитись з Зеленським. І що? Мир. Мир. Тут і Трамп присутній. Вони що, дійсно хочуть домовитись за мир? Я сумніваюсь. Ні, ні, 10 мечів. 10 мечів, Росія, королева жезлів і тупік. А вони не хочуть опинитися в тупіковій ситуації, яку може їм зробити Трамп. Швидкість, диявол, перемога. Хотять швидкої перемоги і завершення.
Якось план у них такий: схилити Україну, Зеленського, щоб той віддав все, що вони хочуть, і зробив їх переможцями. Ну, капітуляція, чи як це сказати. Сила, сонце, король жезлів. Вони знають, що в них з фінансами все погано, рухаються вони в бездну. Ну, в них багато планів. Один із планів схилити Зеленського за допомогою когось, щоб той пішов на якісь домовленості і співпрацю. Дуже дивно. Так, а ну ще, які плани в Росії? Що вони будуть далі робити після зустрічі завтрашньої в Стамбулі? Які плани Росії, що вони далі будуть робити по відношенню до України, до війни? Зміни. Думають, як же змінити ситуацію, яка в них склалася з фінансами. Таємниця, 10 мечів. Сила, таємниця, 10 мечів. Ієрофант. Якийсь ієрофант на них, до речі, давить. І хто це? Смерть, пасив, смерть, пасив і король жезлів. Або ж дивіться, якийсь ієрофант на них давить. Завершення, давайте вже завершення, завершуйте. І також він хоче зміни влади на оцього короля жезлів. Змінити владу. Смерть, пасив і інша людина виходить. Уход від башні, уход від обстрілів, уход від башні. Такі плани. Співпраця, домовленості з Зеленським, зі світом. Хтось на них тисне все одно. Ну ось, ну давайте спитаємо, чи взагалі збирається Росія завершувати війну в Україні, так чи ні? На сьогоднішній день збирається Росія завершувати, закінчувати війну в Україні, так чи ні? Відлюдник. Рішення. Вибір. Немає рішення. Вибір.
Тягнуть. Рішення немає. Вибір. Відлюдник тягнуть. Знов сім пентаклів. Тягнуть. Тягнуть, тягнуть. Чого вони тягнуть? Чого Росія тягне? Тут всі карти затягування. Чого? Перемога. Шість жезлів. Перемога. Нашого дому. Диявол хоче перемоги нашого дому. Диявол хоче перемоги Росії. Він хоче 100% перемоги Росії, тому вони і тягнуть. Хорошо. Добре, ось вони тягнуть. І що вони планують? Ось затягують вони це все. Яка головна мета цього затягування? Які їхні дії? Давайте. Затягування, дії їхні. Туз башня. Таємниць. Таємна башня. Що за таємна башня? Туз кубків, башня і таємниця. Що це? 10 мечів. Що це? 5 жезлів. І уход. Чого це все стосується? Тут і башня, і туз кубків, і таємний план, і супротив, і жертви, і уход в мир иной. Що це? Я не можу зрозуміти, що це? Змінити ситуацію. Колісниця, паж пентаклі. Ну, це наступ. Змінити ситуацію колісницею. Дивіться, я можу сказати, що це якийсь наступ вони планують. Ну, не якийсь, а оцей наступ вони планують таємний, щоб захопити більше і бути переможцями. А можуть ще планувати їхні спецслужби, король мечів, якісь суперпровокації, якусь башню і багато жертв в їхньому домі, бо таємний план. А ну-ка, ця башня таємниця в їхньому домі. Сім мечів по обману. Обман, і тут карта України. Що Україна в цьому винна, чи що? Звинуватити Україну, що ми винні в якійсь башні. Ілюзія світу і поразка. Ви розумієте, просто в них мільйон планів, це все важко. Це все важко дається. І наступ планують, і щось зробити в своєму домі планують, якусь башню, а потім звинуватити в це Україну. Або ж для своїх людей показати, що ось, ну, в нас тут якась жахлива ситуація, і нам якось треба туди звернути увагу. Так теж може бути. Але чіткий план в диявола – це перемога будь-яким чином.
Ну, давайте далі. Як закінчиться війна для Росії, яка зараз? Україна, Росія. Як закінчиться ось ця війна для Росії? Як закінчиться війна з Україною для Росії? Як закінчиться війна для Росії? Шість пентаклів. Диявол. Швидкість. Вибір. Робота. Очікування. Вибір, допомога. Паж, як закінчиться війна? Страх зміни колісниця. Страх зміни колісниця. Рішення. Як закінчиться війна для Росії? Відлюдник, обман і луна. Тут один обман, 10, якимось обманом. Війна для Росії закінчиться повним обманом. П'ять пентаклів, картою бідності. Тут повний обман, бідність, дорога і якісь обмеження. Обмеження, обман, бідність. Я думаю, що буде зміна влади. Повішений, 10 пентаклів, башня, таємниця. Росія планує, ось чітко, Росія планує таємну башню. Росія зараз планує таємну башню з жертвами. Багато людей, сила. Що за таємна башня? Що вони планують? Паж кубків, сонце, 9, помірність, рішення, світ, справедливість. Що за башню вони планують? Задля захисту своїх інтересів і своїх грошей, і взагалі влади. Ну, якось не випала мені тут карта перемоги Росії. Слава Богу. Шість пентаклів. Допомога дияволу. Допомога дияволу. Дияволу допоможуть швидко піти. Ще раз, ще раз. А ну покажіть, будь ласка, як закінчиться війна, яка зараз триває в Україні, для Росії. Як вона для них, для Росії, оця війна закінчиться? Для Росії. Ієрофант, король жезлів. Паж Пентаклі. Зміна буде якась, зміна влади.
Таємниця. Таємниця. Башня. Башня, руйнування повністю всього, що в них, на чому вони тримались. Башня, швидка башня дияволу. Швидка башня дияволу. Смерть якась в дорозі. Або все дуже близько до закінчення. 10 мечів, колісниця. Повторення того, що вже колись було. Повторення того, що колись вже було. Як закінчиться війна для Росії? Плани, хитрість, обман, рішення, ілюзія, боротьба. В їхній дім, бажання, їхній дім, їхнє бажання перемогти агресією, удар в серце по грошам, двійка мечів, тупик на їхнє задоволення. Ну, не показує, що вони тут будуть переможцями, мені показує, що буде в них зміна влади. Знесуть владу, яка там зараз керує. І останнє давайте. Взагалі, які плани в Росії на сьогоднішній день? Яким чином вони хочуть? Яким чином вони хочуть закінчити війну в Україні? Ось саме Росія. Яким чином хоче завершити війну в Україні? Яким чином Росія хоче завершити війну в Україні? Яким чином? Колісниця, сила і паж кубків. Якась сильна колісниця. Сильна колісниця. Сильна колісниця. Кудись в інше місце піти. Кудись на когось іншого піти з колісницею, з війною, з сильною притом. Вищий суд. Чимось дуже глобальним. Туз пентаклі і робота. Важкість. Яким чином Росія хоче завершити війну в Україні? Повішений, маг і королева Пентаклі. Повішений, маг, королева Пентаклі. Якесь зависання, заморозка. Заморозка, зависання і далі що? Далі що? Вибір роботи. Сім мечів, обман, луна, знов обман, страх, відлюдник, зв'язані руки, дорога. Зависання, накопичення ресурсів. І потім падає знов колісниця. Тільки ось куди ця колісниця буде, треба питати.
Плани, дурень, початок нового шляху. Якісь нові кордони. Деякий час треба Росії перепочинок. Їй треба перепочити. Їй треба, щоб з неї зняли санкції, щоб вони там перепочили, накопичили свої ресурси, зброю і так далі. Їм треба перепочинок. Росії, вони хочуть перепочинку. Ось, повішений. Їм треба зупинка. А потім буде знов колісниця після зупинки. Після зупинки Росія ще знов збирається кудись йти з війною. Збирається кудись йти з війною після перепочинку. Сила, да, сила, колісниця. Ті ж самі карти, нормально? Треба питати окремо. Після перепочинку Росія збирається йти з війною знов на Україну? Після перепочинку Росія збирається знов йти з війною на Україну? Ну, від них, я так розумію, ніколи не буде спокою, чи як? Росія після перепочинку знов планує йти з війною на Україну? Відлюдник. Відлюдник. Ага, важко. Сюди вже важко пертися. В очікуванні. Таємниця. На Україну будуть йти. Вони знають, що тут буде все захищено. Це ще залежить від нової влади. Розумієте, все залежить від президента, який буде після Зеленського. Що тут буде? Якщо тут буде все захищено, вони сюди не підуть. Ні. Бачите, не підуть сюди. А куди ж вони підуть? Мені чогось кажеться, це. Ну, давайте Європа, Білорусь ще спитаємо. Це може бути Білорусь, що Росія піде та захопить повністю Білорусь. Це буде легко для них, мабуть. Росія збирається піти та захопити повністю Білорусь. Опа, таємниця. 10 мечів. Сила. Домовленості, відлюдник. Рішення, повішений, робота. Ну, тут поки що таке. Ну, таємниця падає. Поки там цей Лукашенко, і він підчиняється, виконує все, їм це підходить. Як тільки щось там буде не по-їхньому, то все. Давайте спитаємо за Європу. Вони 100% збираються потім знов в якусь колісницю, бо вони без цього не можуть жити. Росія повинна воювати постійно, бо якщо вона не буде воювати, то Буде війна всередині Росії. Збираються, Росія після перепочинку збирається йти кудись на європейські держави, країни Балтії. Туди може. Повторення того, що було. Маг, луна, задоволення. Диявол. Колісниця. Опа. Колісниця. Плани, військові плани і робота. Ну, до речі, країни Балтії знаходяться в небезпеці. На жаль, і диявол, і колісниця, і повторення того, що було. А може, ще кудись попруться. Росія може кудись ще в інший бік полізти з війною. Росія після перепочинку може полізти в інший бік. Не Україна, не Європа, а кудись в інший бік. Таємниця. В Росії мільйон планів. Куди полізти? Вони можуть полізти куди завгодно. Да. Знову мені кажуть, повторення того, що було. Якісь території, куди вони вже лізли, щось там в них не вдалося, і знов повторення того, що було. Не подобається ці ще карта України. Хоча там, поки, я ще раз кажу, залежить все від влади. Знов це карта України, повторення того, що було, хитрі плани. Залежить все від влади наступної, яка вона буде. Якщо вона буде проросійська, вони знов сюди полізуть. І знов тут карта України. Не подобається. Хоча я сказала, що не Україна і не Європа. Якась інша держава жіночого роду, куди вони вже раніше лізли. Туди в них ще є плани полізти. Грузія, вона моя. Будь ласка. Ось так. Ось так. Спокій тільки сниться.